Наголошую, що YTO, Kentavr, кабінка, то вам варіант дійсно зекономити. Тобто старший рік і нові, як бачите, нові повністю трактора, то трохи обісрато голубями. Тут у нас ангарне зберігання, тут взагалі все файно, YTO 21 рік, то йде трактор Kentavr 22 рік випуску. Цей вже проданий, але є так ще один такий, таких два штуки є в наявності. А от на КМовському вже моторі, але без, знову ж таки, без ровного полу. Тільки що пол не піднятий, і капот старий. Все, і економія вам на ровному місці. Ну, так само ті юти, в тому році, я ж кажу, я продав їх, блін, цих ют штук 8-10, 21 року. Всі люди довольні. У одної людини зламався цей тільки, те, що піднімає капот, газовий упор. Все, всі поломки. Вот, і зараз покажу, що ще є. Оце дуже, дуже цікавий варіант. Такий Lovol. Теж, мужики, що зекономити, зараз покажу рік випуску. Він новий теж трактор без пробігу. Трактор повністю новий, резина нова, все нове, ржавчини ніякої нема. Ось, бачите. 22 рік, 12 місяць. Випуску в Китаї. Оригінальний Lovol відрізняється своєю потужною вагою тонни 450. Не то, що зараз розказують, що трактор важить 1,5 тонни, а тут дійсно <laughs> воно так і є. Вот. На ловолівській ходовій, на КМовському моторі, такі коробка. Ну, бляха, мужики, то і вещь, то і вещь. І теж ціна, знову ж таки, приємна. Трьохточка, навісне, трьохточечне, вал відбору потужності, то дуже файний трактор. Широка резина, широка база, коробка в захисті повністю вся. Дві швидкості валу відбору, амортизоване сидіння, приборне таке вже сучасне. О, то дійсно трактор достойний. Достойний того, щоб назвати, скажімо так, трактором, і на нього дійсно крута ціна. От. І що ще є? Що ще є? А! Ось о. Ось о, хлопці, в нас теж уціньонка скаут першої генерації. То не обдристано, то просто грязь. На капоті просто грязь, він новий. Він новий, він просто постояв. Теж дві гідропари є, задній мост потужний, не 24 є. Єдине, що відрізняє його від нових скаутів, звісно, там дизайн, нема ровного полу, не зашита жопа. От такий він, ну, то перша генерація, 23 рік. Ну і, звісно, переоцінка, він дешевше вам вийде. Теж високі колеса передні, високі колеса задні. А, і хіба тут 11,2? В нових вже йде 12,4, то йде 11,2 ширина заднього протектора на цьому тракторі. Всі відмінності і реверс. Вот, тако теж 50-ка, здорова, важка, там тонна 800 майже власної ваги, 4-циліндровий мотор КМ 490. Ну, супер апарат теж, як варіант, хто хотів зекономити, треба 50, кого номер є, набирайте в контактах, шапці профілі і так далі.
От, такий теж варіант. У нас ще є багато чого я можу показати, таких варіантів старших років. От, то вже, може, окремо може буде відео. Хоча покажу зараз. У нас вже є такі більш дешеві варіанти. Ось. Ось. Більш дешеві варіанти. Отакий от титан. То є в нас аналог шифенга. Повний привід є. Вага, відповідно, тонна 300 теж є. Коробка шифінговська, все 8 на 2. Мост задній квадратний. Ну, коротше, він як шифінг, тільки інший завод виробник. Ну, і комплектуючі підходять, і то, в принципі, наша база Форти, київська, тому там проблем не буде, знижена ціна. Раз. І ДВ 350. От я знаю, скільки стоїть новий ДВ 350 і Шифенг, то вам скажу, тут мінімум баксів 700-800 економії буде. Трактор теж повністю новий, з грузами, все, тільки що за капот старий, поняли? Дизайн старий капоту. От. Ну і тут, звісно, трохи воно, ну все одно. Трактор супер. Супер стан, ну, новий трактор. Просто ангарне зберігання теж. Оцінка. Переоцінка. О, тому хто хотів, знову ж таки, звертайтеся. От, все, в принципі, я показав. От, з таких от тракторців переоцінених. Як варіанти є, бачите, і трьохциліндрові, і одноциліндрові є варіанти. От. Тому, мужики, хто хотів собі взяти такого тракторця, ют, одна, по-моєму, чи два, ну їх небагато, мужики. То, знаєте, то варіанти є. Тому так скажу, що хто хотів взяти такого апарата, то, пожалуйста, мужики, в нас є в наличии переоцінені трактора старших років випуску зі знижкою, з хорошою, дуже в новому стані, в стані нового. От. Економте розумно. Не ведіться на мошенників, не шукайте по 30 тисяч гривень трактора, не переказуйте їм кошти. Ну і понятно, що воно не буде стоїти по 20 тисяч гривень, по 30, но знову ж таки, хто хотів реально зекономити, то от як варіант вам я показую. Здраві, адекватні варіанти.